Так, друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, кілька годин тому омбудсмен Дмитро Лубінець зробив дуже цікаву заяву стосовно діяльності територіальних центрів комплектування. І виявляється, що жодних повноважень приміняти грубу силу, затримувати людей, зупиняти людей, волокти їх у так звані військкомати у них нема. І дуже дивна ситуація на фоні цього всього, що відбулося за 2 роки повномасштабного вторгнення, яке війною ніяк не можуть назвати, і кількість тих смертей, котрі були понесені нашою державою, тих втрат на фоні діяльності цих територіальних центрів комплектування. А тому усі, хто постраждав, може звертатися в міжнародні інстанції і, як заявив сам Лубінець, може звернутися безпосередньо до нього, і він буде допомагати. Вибори на носі, друзі. Дивіться пряму мову.
ТЦК. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції. Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по цьому напрямку, по діяльності саме ТЦК, то чому ми додаємо їм повноважень, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ну точно не військові.